Поговоримо про ситуацію в Польщі. Служба держохорони цієї країни нейтралізувала безпілотник, який діяв над урядовими будівлями та палацом Бельведер. Про це прем'єр-міністр держави Дональд Туск написав на своїй сторінці у соцмережі X. Двох громадян Білорусі затримали, і поліція тепер розслідує обставини. Ось давайте послухаємо пряму цитату Туска.
Нещодавно Служба державної охорони нейтралізувала безпілотник, який діяв над урядовими будівлями та палацом Бельведер. Двох громадян Білорусі затримали. Поліція розслідує обставини інциденту.
Власне, зараз детальніше будемо говорити про це, тому що в нас є достатньо тем, аби їх обговорити із військовим експертом, який доєднується до нашої розмови, Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Доброго ранку.
Мої вітання, студія. Доброго ранку.
Пане Сергію, ну що ви можете сказати з приводу цього інциденту в Польщі? Бачимо, що новини звідти приходять щодня, а ось таке двох... Як це можна взагалі розуміти? Затримали двох громадян Білорусі, якийсь безпілотник і ще й над урядовими будівлями.
Ну, ви знаєте, перш за все, давайте зрозуміємо так, я казав нашим польським друзям, що вони мають забути про ті часи, коли вони жили в мирі і в спокої. Повернення до тих часів, які були до 3 ранку 24 лютого 2022 року, вже не буде ніколи. І вони мають сприйняти цю реальність, і ця реальність називається гібридна війна. І саме з цим пов'язані і ті провокативні, абсолютно сплановані прольоти безпілотників на територію Польщі, і те, що називається мігрантська криза, і цей епізод з запуском безпілотника над урядовим кварталом. Ви знаєте, ну, в принципі, я б сказав так, що це можна розглядати як і певний такий акт хуліганства, тому що, ну, в принципі, неможливо оцінити, що можна було б вивідати, використовуючи так нагло відкрито безпілотник. Але з іншого боку, дуже насторожує той факт, що були затримані і зразу вказано громадяни Білорусі. Я жодним чином не захищаю білоруський промосковський режим, але тут йдеться про те, що затримані ми є громадяни не Польщі. І це знов-таки не може не викликати таке занепокоєння, тому що можуть, знаєте, початися такі акції, які називаються полювання на відьом. Будуть ловити всіх підряд і звинувачувати в антипольській діяльності. Це дуже небезпечно. Але разом з тим треба розуміти, що таким чином противник розігріває ситуацію в Польщі, таким чином противник намагається посилити таке відчуття непевності і недовіри як до своїх органів влади, так і всіх іноземців, які перебувають на території Польщі. І це може похідно ударити і по нашим співгромадянам, які перебувають зараз на території Польщі. Самі розумієте, що попри те, що ми наполягаємо на тому, що Польща є наш союзник, але ситуація вона є динамічною і може змінюватися. Тому такі заяви в такому контексті викликають певне занепокоєння.
Власне, пане Сергію, якраз так навчання у Калінінградській області, якраз Калінінградська область, вона межує і з Литвою, і з Польщею. Наскільки це взагалі може так десь ускладнити цю ситуацію, десь ескалувати усе, що відбувається зараз навколо в загальному контексті?
Ну, давайте скажемо так, я твердо стою на цій позиції. Те, що відбувається зараз, жодним чином не може змінити ситуацію найближчими днями або місяцями. Те, що відбувається зараз, це знов-таки те, що ми назвали вже сьогодні гібридною війною. Тобто показові дії противника, нашого противника і нашого союзника Польщі проти польської держави, проти країн Балтії. Адже самі розумієте, наскільки загрозливим є в принципі використання ракети такого типу, як «Іскандер», з території Калінінградської області. Запобігти ударам з Калінінградської області без попереджувальних ударів неможливо. Польська і натівська система протиповітряної оборони банально не готові до того, щоб відбивати такі удари. Тому це є актом залякування. Те, що ті навчання проводяться, вони самі по собі є загрозою національній безпеці як країн Балтії, так і Польщі, ну і в принципі Балтійських країн загалом. Ті, що мають вихід до Балтійського моря. Але разом з тим треба розуміти, що НАТО реагує досить ефективно. Я б сказав так, та серія навчань, яка проводиться на сьогоднішній день, є абсолютно адекватною, я б сказав, дзеркальною відповіддю на такі навчання. І вчиться зараз як НАТО, так і Російська Федерація. Тому, що може статися у разі ескалації, подальшої ескалації цього конфлікту. Тому ми бачимо з вами, знаєте, таке, як би мовити, тихе протистояння, причому протистояння не на користь Російської Федерації. І Російська Федерація має усвідомити всі наслідки того, що може відбутися у разі ескалації. Саме тому я наполягаю, що саме ці навчання не є таким тригером, які призведуть до негайної ескалації або там початку якихось агресивних дій, що відмічається всіма експертами. Але разом з тим і НАТО, і Росія зараз уважно вивчають один одного з точки зору того, щоб з'ясувати, на які кроки можуть піти обидві сторони у разі подальшої ескалації. До речі, у цьому зв'язку присутність американських військових представників на цих навчаннях є абсолютно логічним і абсолютно законним. Це їх робота, це робота військового аташату бути присутнім на всіх заходах, пов'язаних з військовою діяльністю.
Пане Сергію, якщо говорити вже про внутрішньоукраїнські питання і про реформу і посилення саме Збройних сил України зсередини, у Генеральному штабі Збройних сил України на запит Суспільного підтвердили інформацію щодо рішення головнокомандувача Олександра Сирського звільнити з посад командира 17-го армійського корпусу Володимира Сіленка та 20-го корпусу Максима Кітугіна. Такі кадрові рішення головнокомандувача пов'язані з упущеннями двох командирів в управлінні військами, наслідками неефективного керівництва, мовляв, у смугах відповідальності стали найголовніше втрати особового складу та втрати території у смугах відповідальності на Запорізькому та Новопавлівському напрямку. Як ви можете такі зміни охарактеризувати та, от, скажімо так, зі сторони, так, як можна це проаналізувати?
Ви знаєте, якщо ви слідкуєте за моїми виступами, ви знаєте, що я категорично не коментую рішення старших командирів, ну, тому що ні ви, ні я навіть на 25%, навіть на 10% не усвідомлюємо того обсягу задач або тої ситуації, яка привела до таких рішень. А принцип, і це закон України, прошу звернути на це увагу, це закон України, що командир, начальник має право віддавати накази відповідно до своїх повноважень. Вибачте, чи маєте ви право коментувати закони України? Я ні. Ну, навряд чи ви зможете. Тому, не маючи достатньої інформації і, найголовніше, не перебуваючи у складі військ, я не можу або позитивно, або негативно висловитися про такі зміни у керівництві. Можливо, були підстави для такої заміни, можливо, це рішення визріло як сувора необхідність. Можливо, але це є тільки припущення. Я дуже прошу всіх і журналістів, і коментаторів уникати обговорення таких питань. Рішення прийнято, і за це рішення відповідає головнокомандувач Збройних сил України.
Безумовно, тут просто цікаво дійсно розуміти, що відбувається, і напевно, що це певний аналіз так само і бойових дій, і аналіз роботи Збройних сил України зсередини. Саме тому такий результат, тому це одне з припущень, насправді, добре це чи погано, звісно, ми таке питання тут не ставимо та намагаємося глобальніше аналізувати. Дякуємо вам, пане Сергію, за те, що долучилися і поділилися своєю аналітикою.
Дякуємо.
Сергій Грабський, військовий експерт, був нашим гостем.